Багато хто боїться використовувати листя як мульчу восени, але це дарма. Ну і звісно, корисні поради тільки в мене в профілі, ти в цьому вже переконався. Не забудь підписатися, поставити лайк, а ще заходь на мою сторінку, там дуже багато корисної інформації про сад та город. Отже, горіхове листя як мульча для часника і цибулі. Чого не варто його боятися? Перше, часнику і цибулі горіхове листя не шкодить, якщо воно вже жовте та сухе. Друге, у волоського горіха є така отрута, як юглон. А ми знаємо, що юглон пригнічує ріст інших рослин. Найбільше цього юглону саме в зеленому листі горіха. Що ж відбувається, коли листя жовтіє та опадає? Цей юглон руйнується ще в листку перед опаданням. Після опадання листя потрапляє в контакт з повітрям та мікроорганізмами. Гриби та бактерії швидко розкладають юглон до безпечних сполук. Через 2 тижні лежання на землі більшість юглону нейтралізується. І ось вам науковий факт: юглон в чистому вигляді нестабільний. В присутності кисню плюс волога плюс мікроорганізми він окисляється та розпадається. Тому жовте опавше листя горіха практично безпечне. Ну і третє, чому часник і цибуля не страждає від горіхового листя? У них інша система обміну речовин, тому менша чутливість до юглона. Коли ж листя волоського горіха точно безпечне, коли воно вже жовте, коричневе та сухе. Лежить на землі хоча б 2 тижні, тому можна його просто зібрати в кубки і чекати того моменту, коли ви вже посадите часничок і коли почнуться морози, да, у вас вже почнуться перші морози, можна застелити часник та цибулю цим листям. Якщо ви його перемішаєте ще з іншими листями, це буде ще краще. Тому більшість боїться горіхового листя, але дарма. Восени воно вже безпечне і навіть корисне.